Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. У Запоріжжі пройшли громадські слухання щодо використання міського бюджету. У 2024 році бюджет Запоріжжя має скласти 8,5 мільярдів гривень. Містяни пропонують скоротити витрати на дороги, благоустрій та озеленення, припинити фінансування муніципального телеканалу, зменшити підтримку тепломереж, водоканалу та Мунварти, а усі вільні кошти направити на оборону та ЗСУ. Керівник районного військкомату в Запоріжжі з трьома підлеглими організували схему ухилення від мобілізації. Ставили на облік, а потім видавали фейкові медичні довідки. Таким чином відмазали щонайменше 300 осіб. Вартість послуг складала від 2 до 3 тисяч доларів. Відкрите кримінальне провадження. Мелітопольгаз перейшов у власність держави. Операційний менеджмент підприємства буде здійснюватися після деокупації. Тепер у складі групи «Нафтогаз» працюють 27 газорозподільних підприємств, які планувалося передати під контроль держави до кінця року. По Запорізькій області ворог скоїв 190 обстрілів за минулу добу. Війська РФ застосували 44 безпілотника, здійснили 145 ударів із артилерії та РСЗВ, зруйновані будинки жителів Пологівського та Василівського районів. Військові пропонують мобілізувати ще півмільйона українців. За словами президента України, це коштуватиме додаткових 500 мільярдів гривень, яких наразі нема. Тим часом на Запорізькому напрямку ворог продовжує штурми. За добу відбито 12 спроб атакувати західніше Новопокровки та Роботиного. Потрійне ДТП у Запоріжжі. Водій Кіа порушив правила і зіткнувся з BMW X5. Той продовжив неконтрольований рух, врізався в припарковану Ауді і зніс огорожу. Відсьогодні в застосунку «Дія» можна купувати і продавати машини. Укладання угоди через смартфон займе близько 15 хвилин, а номери і техпаспорт можна отримати поштою. Дитячий патріотичний рух «Байда» прийняв нових учасників. 20 бердянців успішно пройшли відбіркові випробування та стали частиною патріотичної спільноти, яка популяризує інтелектуальний та спортивний розвиток. Новобранці отримали шеврони «Байда» і склали присягу. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.